Вітаю на уроці української мови та читання. Сьогодні ми будемо змінювати прикметники за числами та родами. І працюємо на сторінці 10 у підручнику другої частини. У своїх зошитах запишіть сьогоднішню дату, класна робота. Далі пропишіть каліграфічну хвилинку, згадайте написання великої маленької букви С, поєднання букв О, Д, К, К і запишіть слово «солодкий». Запиши синоніми до слова «солодкий». Ми можемо ще сказати смачний, приємний, улесливий. Далі запишіть речення. Милозвучна і солодка моя українська мова. Таке рідне твоє українське солодке слово. Чи вірите ви, що українська мова – це солодка мова? Наша українська мова – одна з наймилозвучніших мов у світі. Дуже гарна, солодка мова. Один американець, який народився в Мексиці, а зараз проживає в місті Самборі на Львівщині, так закохався в солодку мову, що вивчив українську за рік і цим пишається. Переходимо до виконання вправ у підручнику на сторінці 10, вправа 4. Нам необхідно записати словосполучення, замінюючи прикметники антонімами чи синонімами, та визначити число і рід прикметників. Отже, давайте прочитаємо. Солодкий сон, солодка мова, солодка вата, солодке яблуко, солодкі ліки. А чи вірите ви, що бувають солодкі сни? Так, дійсно. Слово сполучення «солодкі сни» вжито в переносному значенні. Солодкий сон означає спокійний, глибокий, безтурботний. Прочитайте ще раз словосполучення і подумайте, що їх об'єднує, що об'єднує саме прикметники солодкий, солодка, солодке, солодкі. Так, в них один спільний корінь – солод. А що ж таке солод? Давайте дізнаємося. Це продукт штучного пророщування злакових культур – жита, ячмінь, овес, пшениця, просо являє собою частково пророщені зерна. Солодка вата. Вата дійсно буває солодка, яка виготовлена з цукру, але ми знаємо, що вата буває ще медична, мінеральна, кам'яна, базальтова. Вата – це пухнаста маса з довгих білосніжних волокон. Солодке яблуко. Яблуко дійсно буває солодким, тож це словосполучення вжито в прямому значенні. І солодкі ліки. Вони солодкі в тому випадку, якщо мають солодку оболонку.
Отже, зараз, користуючись довідкою, запишемо словосполучення, замінюючи прикметниками, антонімами чи синонімами. Прочитаємо слова з довідки. Тривожний, улесливий, кислий, гіркий, прісний, несмачний, щирий, правдивий і цукровий. Подивимося на зразок. Солодкий сон, тривожний сон. Дібрали антонім. Солодкий сон – це однина чоловічий рід, і тривожний сон – однина чоловічий рід. Наступне словосполучення «солодка мова». Добираємо антонім або синонім із слів довідки. Солодка мова, улеслива мова. Ми дібрали слово синонім. Отже, запишіть у своєму зошиті вправа 4 і запишіть словосполучення. Визначаємо число і рід прикметників. Солодка мова – це однина жіночий рід, і улеслива мова також однина жіночий рід. Далі відео тисніть на паузу і завершіть завдання самостійно. Перевіримо. Отже, солодка вата, цукрова вата, однина жіночий рід. Солодке яблуко, кисле яблуко, дібрали антонім, однина середній рід. І солодкі ліки, гіркі ліки, також дібрали антонім, прикметники вжиті в множині. Ми пам'ятаємо, що у множині рід не визначається. Рухаємося далі. У наступному п'ятому завданні нам необхідно прочитати анотацію, подану у підручнику. Отже, анотація. «Чарлі і шоколадна фабрика» – одна з популярних і солодких книг Роальда Дала. Чарлі, хлопчик із бідної родини, живе на околиці міста, в дерев'яній хатинці, разом із батьками, дідусями і бабусями. Тільки на день народження він отримує дарунок – маленький шоколадний батончик. У цьому ж місті живе дивний виробник шоколаду Віллі Вонка, який закрив свою фабрику від сторонніх очей після того, як його конкуренти викрали рецепти солодощів. Чарлі мріє потрапити на фабрику і дізнатися, як виготовляють шоколад. Чи здійсниться його мрія? Прочитай цікаву повість казку. Отже, розкажіть, що ви дізналися з цієї анотації. Подумайте, чому книгу Роальда Дала «Чарлі і шоколадна фабрика» назвали солодкою?
Мабуть, тому що розповідається про фабрику, яка виробляє шоколад, про таку чарівну фабрику. Отже, ваше завдання – виписати з анотації словосполучення іменників із прикметниками, визначити число і рід прикметників. Отже, давайте знайдемо ці прикметники й іменники. Чарлі і шоколадна фабрика – одна з популярних і солодких книг. Отже, перше словосполучення «шоколадна фабрика» і книг яких популярних і солодких. Далі Чарлі – хлопчик із бідної родини, із родини якої бідної, живе на околиці міста в дерев'яній хатинці, в хатинці якій дерев'яній, разом із батьками, дідусями та бабусями. Тільки на день народження він отримує дарунок – маленький шоколадний батончик. Батончик який маленький шоколадний. У цьому ж місті живе дивний виробник шоколаду Віллі Вонка, виробник який дивний, який закрив свою фабрику від сторонніх очей після того, як його конкуренти викрали рецепти солодощів, від очей яких сторонніх. Чарлі мріє потрапити на фабрику, дізнатися, як виготовляють шоколад, чи здійсниться його мрія. У поданих реченнях прикметників немає. Отже, тисніть відео на паузу, спишіть ці словосполучення та визначте число і рід прикметників. Отже, давайте перевіримо. Шоколадна фабрика. Однина жіночий рід. Популярних і солодких книг. Книг – це множина, отже, і прикметники у множині. Бідної родини. Бідна родина. Однина жіночий рід. Дерев'яній хатці. Хатка яка дерев'яна. Отже, це однина жіночий рід. Маленький шоколадний батончик. Батончик – чоловічий рід однина, отже, маленький і шоколадний також однина чоловічий рід. Дивний виробник. Однина чоловічий рід. І сторонніх очей множина. Отже, давайте пригадаємо, що таке повість казка. Це авторський твір з чарівним сюжетом, довгою історією і великим числом казкових героїв, яких не існує в реальному житті. А зараз я пропоную тобі намалювати, про що ти мрієш. Подумай, чи здійсниться твоя мрія і чому. Про шоколадну фабрику ми продовжимо розмовляти на наступному уроці. А наш урок добігає кінця. Дякую за увагу! Зустрінемось на наступному уроці.